Платформені візочки бувалого вживання. Такі візочки зараз катаються по епіцентрах. Це вантажні візки, візки для промислових товарів. У них є кошик об'ємом тридцять п'ять літрів, основний кошик. І знизу іще додатковий кошик об'ємом дев'ять літрів. Висота візка метр нуль чотири, довжина загальна дев'яносто п'ять сантиметрів, ширина максимальний виліт, це по ручку, п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Платформа має розмір сорок чотири на вісімдесят. Ось такі візочки. Вони зараз є у великій кількості, у різній конфігурації. Зараз це перших чотири, які підготували на рекламу, щоб показати людям, що ми можемо запропонувати. Ось цей кошик, він складається, відповідно, припіднімається уверх трішечки і складається, стає ось так. Це при тому візок заходить один в один. Можна складати кошики, можна не складати, просто ставити один в один. О, і так само він і ставиться назад. Припіднімаємо і ставимо. Чотири штучки перших підготували. У кількості є зараз багато.